Після закриття нашого стартапу Новорі ми вирішили взяти невеличку паузу для того, щоб подумати, куди ми далі хочемо рухатися, з яким продуктом нам далі йти. І ось що з цього вийшло. Або як ми шукали нову ідею для нового продукту, або для нового стартапу. Hello, мене звати Ілля Лелетко, я підприємець, маркетолог, креатор. Я знімаю відеоблог, який створюю стартапи, проекти і також трохи про своє життя. Якщо хочете бути частиною мого шляху, як то кажуть, welcome! До речі, щось так тепло. Що сидіти вдома, йдемо на вулицю. За весь цей час ми сформували з Катєю пару таких, якщо так можна сказати, критеріїв, куди ми хочемо рухатися, з яким продуктом і що для нас, так сказати, важливо. Ловлю останні теплі дні цього сонця, і навіть фільтр не вивозить цього неба. Я навіть не розумію, що там ззаді відбувається. Бачу по картинці, що зовсім не дуже все йде. Блядь, реально, що за хуйня? І, в принципі, перший критерій, який ми точно зрозуміли ще після дві тисячі двадцятого року, що це має бути ай ті-проект. Скейлитися набагато простіше. Ти умовно можеш команду мати із десяти людей, а юзерів тебе може бути триста тисяч, чого не зробиш в інших нішах і сферах. Так, ви можете сказати, можна займатися там товаркою, ще щось, але і експертизи в мене набагато більше в ай ті-продукті. Додатковий поінт про ай ті-продукт – це те, що це і глобально. Так, запускати кожну нову країну в ай ті-продукті також нелегко, як і в офлайн-бізнесі, але це швидше. Тобі не треба йти відкривати нову точку, тобі умовно треба перевести весь свій додаток на нову мову, зробити нову рекламу, можливо, змінити трошки продукт, але в цілому це набагато простіше. І тому прекрасний приклад. Останнім продуктом в Новорі у нас були юзери із Нової Зеландії, з Америки, з Денмарка якогось, з Іспанії, з України, з Індії і так далі. І, в принципі, навіть якщо ти фокусуєшся на одному глобальному ринку, наприклад, Штатів, ти також отримаєш клієнтів із різних країн, чого не буде в офлайн-бізнесі. Ми зараз працюємо над пошуком додатком, і ми подумали, що краще, ніж повернутися знов до тої таблички, яку я показував в самій першій серії, немає нічого. Да, трошки її вдосконалити, але всі наші ідеї, які в нас з'являлися, ми намагалися сюди вносити. І в нас, по суті, є декілька варіантів для нового продукту, тому що ми чітко розуміємо, що на сьогоднішній момент це має бути точно B two C.
Знов цілий день працюємо над нашим новим проєктом, новим продуктом. І не все так easy. І кожен раз бачу якісь прикольні проекти, і потім дивлюсь, скільки вони заробляють, я такий, типа, серйозно? Ви якась апка про <laughs> гадання, і ви рубаєте чотириста тисяч доларів? І такий, типа, що? Серйозно? Реально. Інколи думаю, що треба перестати заморочуватися.
І прийняти факт, що люди заробляють абсолютно на всьому. Абсолютно. І гадання, і гороскопи, і все, що хочеш. І навіть повірте, ти не можеш, що ті речі заробляють гроші, але вони заробляють.
Отак от. Ми вже реально десь півроку кожен тиждень займаємося цими ресерчами. І кожен тиждень ми ні до чого не прийшли. Абсолютно. Тупо zero. Ні, звісно, у нас є порівняльна табличка, аналітика і так далі. Але, наприклад, ми щось знайшли, і такі, типу, бля, да тут же ж, тут же такий жесть буде далі. А як сюди контент робити? А як оце робити? А як отут девелопмент, ще щось. І такі ти думаєш в якийсь момент, думаєш, боже, для чого? Для чого воно це все? На протязі всього часу, коли ми займалися пошуком B two C продукта, ми страждали над цим, як ви вже зрозуміли. І в нас завжди літала в голові одна ідея з нашого бекграунду з маркетингу. І, як ви знаєте, ми, як два маркетологи з Катєю, в принципі, цим заробляємо на життя, якщо хтось не знав. Дуже часто ми використовуємо Notion для того, щоб менеджерити різного типу контент, маркетингові матеріали і так далі. Там завжди ми відчували одну велику проблему. Це в тому, що Notion не створений для маркетингових задач. Ми перепробували кучу інших всіх таск-менеджерів, а вже воно нічого не працює, тому що воно не створене для маркетингу. Проблема в Notion також була додаткова, що ти мав як собака нагадувати всім членам команди: перевір, пересунь, зроби, от закинь і так далі. І ти, по суті, як собака гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав. І це реально запарило. І ми не знали, як з цим всім боротися. Але в голові завжди літала ідея, що, можливо, ми можемо якось це покращити. В один із днів я кажу Каті, що а давай, можливо, спробуємо поресерчити цей продукт. Можливо, щось з цього вийде. Ми дійсно зайнялися цим, ресерчили його довгий час і прийшли до двох висновків, які нас відштовхували. Перший з цих висновок – це то, що це B two B продукт. Ми реально з Катєю замучилися робити B two B категорію, бо це важко. Тому що клієнти дуже довго оплачують інвойси, ми змучились від комунікації з B two B системою, а саме, що підбір підрядників, ще чогось. І ми реально відмовлялися від цієї ідеї, а саме йти в B two B.
Другим моментом було те, що ми, ми розуміли, що для цього проекту нам сто відсотків треба буде інвестиційні гроші, бо без них нікуди. Ти не зможеш зробити класний продукт, щоб люди переїхали з Asana, Notion, Google табличок чи Google документів в твій продукт, поки він реально виглядає погано, поки він сирий. І інвестиції на це треба реально немалі. Але врешті-решт ми подумали, що якщо ми нічого не можемо знайти в B two C, треба йти і займатися цим проектом. Тому ми склали певний план, як рухатися, як залучати інвестиції, куди дивитися, які наші наступні кроки. Нарешті ми почали займатися справами. На сьогоднішній момент ми майже доробили все для Product Hunt і плануємо зробити запуск ось в найближчій перспективі. Ми подумали, що ми стартанемо з Notion template. Чому? Так як в нас це велика суперплатформа і ми не знаємо, що з цим всім робити, тому простіше за все піти а-ля M V P, а-ля прототипом. Але в нашому випадку навіть нема сенсу зараз малювати якісь M V P, дизайни нашого продукту і так далі. Того, що у нас є Notion, в якому ми це все робили, але він незручний. Ми хочемо запуститись на Product Hunt і зрозуміти фідбек від юзерів, спробувати його, так сказати, попродавати. Скоріш за все, там не буде продажів. Я прям в це вірю, того що в нас недостатньо кількість трафіку. Але це перший шлях до ресерчу. Коли ми з юзерами будемо далі говорити, з потенційними клієнтами або людей, які мають таку проблему, ми можемо їм давати цей template, потестувати. І вже також я цей template роздав деяким своїм знайомим, друзям, підприємцям і так далі. І думаю, що я в них спитаю, як їм саме цей інструментик. Cheers! І самого цікавого, ми вже три рази відкладали цей проект. І все по тим причинам, що я називав би, що це B two B і треба інвесторські гроші, і означає, що фінансовий результат ми отримаємо ой як не скоро. Ой як не скоро. Ще одним суперважливим point ом для мене це, скоріш за все, application, апка або застосунок. Чому так? Ні, я не відмовляюсь від будь-якого там ай ті-продукту, але мені здається, це непоганий такий формат для того, щоб мати чітку структуру, мати простіші певні рішення, тому що, наприклад, комунікувати з юзерами через апку, через ці in-app е, різні notification набагато простіше, ніж це робити, наприклад, на вебсайті, коли в тебе юзери всі через вебсайт. Але є свої нюанси.
Окей, бізнес-модель. Підписка. Так простіше, розумієте, коли до тебе кожен місяць хтось купує на десять, п'ятнадцять чи п'ять доларів, для нього це не дуже великі гроші, але для тебе в рамках півроку або навіть рік це п'ятдесят шістдесят доларів, якщо він платить кожен місяць по п'ять. І це дійсно класно для того, щоб розвиватися. Тобі не треба кожен місяць шукати нових клієнтів, щоб вони умовно тобі приносили тих самих сто доларів. Ти залучив десять клієнтів по десять доларів, тобі вже приносять сто доларів, і наступний місяць вони будуть приносити сто доларів. Але за одні умови, що все буде добре і вони будуть залишатися. І нюансик невеличкий. Наступний критерій – продукт має властивість бути рекламованим через соціальні мережі. Що я маю на увазі? Ну, уявіть, ви вирішили продавати апку, яка про фітнес, і а вже ж ви підете в шорти, в рілси, в тікток для того, щоб показувати, яка у вас апка є, що вона може робити, чи, не знаю, у вас апка для рецептів, і ви там також це все можете шерити, набирати оборотів і досягати красних, класних результатів в ревеню. Що ви бачите перед собою? Правильно, це мій новий подарунок, який зробив собі на день народження. І так. А ну-ка. Та ти шо? Пісня, слухай.
Слухається.
Так. Ва- Вау, дивись. Фух, блін, в принципі, задоволений. Дуже добрий. Дуже добрий стілець. Буду вже на ньому сидіти. Коротше, ми насправді затормозили з нашим цим B два B стартапом. По самій одній головній причині. Перше, то ми закінчували клієнта, то ми були на коронавірусі, то ми були на відпочинку, зараз приїхав, доганяємо роботу, і вже середина жовтня, і ми знов ніхіра не зробили.
Потім
Але скільки треба молока?
чотириста на двох. Але зато в нас буде кава сьогодні. Це плюс.
Але е, в мене план такий, бо з ним же, цим стартапом, навіть якщо ми ніхіра не розуміємо, що робити в B два C додатку, я подумав, що запустимо все-таки B два B і оцей Product Hunt нарешті, бо мені треба отримати хоч який тут результат, щоб почати робити якісь інтерв'ю. А ти що думаєш?
Ні, я думаю, треба робити хоча б по, по тій простій причині, що ми глибоко розуміємо проблему цього продукту. Глибоко. А я думаю, що всі наші клієнти е, мають рано чи пізно, особливо коли запускаються, мають проблему менеджменту контенту, е, тому що людей там стає більше, контенту стає більше, де його менеджерити не зрозуміло. Да, ви можете сказати, є Notion, але я особисто бачу там купа недоліків, особливо коли ви працюєте з відео. Реально там не супер зручно це робити. От, е, люди, які менеджеряться в Excel-табличечках, я не знаю, я не розумію, як це робити. Це дуже-дуже важко і неефективно, і ви не взаємодієте з командою. І тому ми бачимо, що е, така от платформа для менеджменту контенту, для маркетингу мала, має сенс. Я що додати? Взагалі важко будувати продукт. Скажи, чого ти struggle?
Чим більше ми знаємо, тим важче вибрати нішу, тому що ти прекрасно розумієш, що тут проблемка, тут проблемка, тут проблемка, і тут, бляха-муха, теж, сука, проблемка. І за того ти отак от ходиш по колу, як ця мавпа, чи цей хомяк.
З, бу- з бубнами отак вона робить.